Всім мирного неба! Мене звати Віктор. Я випускник Харківського коледжу текстилю та дизайну. Закінчив спеціалізацію 182 технології легкої промисловості, спеціальник виробник дизайну тканин, трикотажу та пряжі. По закінченню маю обсяг знань як технік-технолог або навіть як сам дизайнер одягу чи тканин. Ми вивчали процес створення тканин, трикотажу та пряжі, проєктування повного процесу виготовлення продукції із нитки до виробу, який би ви хотіли би виготовити. Багато часу уходить на творчу роботу. Створення малюнків, ескізів одягу на людях, виготовлених тканин для крою, самих орнаментів та розуміння, як кольори впливають на людей. Тим паче, самі викладачі добре викладають свій матеріал, добре ставляться до вашого навчання та допомагають з питаннями, які виникають у вас у процесі навчання. Ще велика увага завідувачим, бо вони будуть вам допомагати з першими питаннями. А наприклад, де знайти кабінет, або як та у який час звернутися до будь-якого з викладачів. Ще маленьким бонусом можуть вам допомогти з особистими питаннями, які можуть у вас виникнути, та вам буде тяжко за них вчитись. Але це вже я заглибився, тож повернемося. Коли я вибирав подальший свій напрям у житті після школи чи іншого закладу профнавчання, то саме цей напрямок, цю спеціальність мене дуже сильно поглинув, бо ця спеціальність є дуже потрібна в Україні та в інших країнах світу. Бо мало одягу не буває, а креативного одягу тим паче. По закінченню коледжу ви можете піти у навчання далі цього напрямку, чи вже піти працювати у бутік як консультант, чи піти працювати на фабрику як робітник за станком або машиною, або взагалі відкрити власну справу, стати моделлю чи навіть самим дизайнером. Все у ваших лапках, як то кажуть. Тому я рекомендую вам поступати саме у Харківський коледж текстилю та дизайну, бо загальний обсяг знань буде великий на розуміння створення свого майбутнього своїми руками у дуже потрібній галузі у світі.